Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні чотирнадцяте серпня, неділя, і я записую для вас відео. Вибачаю, що довго до вас не поверталась, дуже багато роботи. А, і <clears throat> зараз е, такий час відпусток, всі друг друга замінюють. От, і е, тому е, повертаюсь з відео. Е, я отримала відповідь на свій запит в Кабінет міністрів, який я писала ще наприкінці червня, тридцятого, він був зареєстрований тридцятого червня в Кабміні, стосовно державної реєстрації транспортних засобів, які були ввезені на митну територію України у якості гуманітарної допомоги і декларувались шляхом подання спрощеної митної декларації, передбаченої постановою сто сімдесят чотири. От. Тобто до мене неодноразово звертались організа-, організації, які везли там автомобілі для В С У, автомобілі для швидкої допомоги, для волонтерів, для пожежних частин, ну і так далі. Вони завозились в рамках гуманітарної допомоги, і нагадаю, що по сто сімдесят четвертій постанові, по цьому спрощеному порядку, у нас надається така декларація спрощена. Вона може надаватись як в твердому, так і в електронному вигляді, є можливість її подати. Але проблема в тому, що ці декларації спрощені не попадають в реєстр митних декларацій. Да? Ми знаємо, що після митного оформлення всі митні декларації попадають в реєстр, і щось там направляється в Нацбанк, щось там направляється в Мінфін, там, ну і так далі, в залежності від того, що контролює та, чи, ну, те чи інше відомство. Ось. І оскільки оцього реєстру спрощених декларацій не було, було питання, як поставити на облік у нас в Україні, да, в органах М В С. І я написала в Кабмін звернення і розписала ситуацію, що у нас сьогоднішній день у нас є такий порядок тринадцять вісімдесят вісім. Вот. Це постанова Кабінету міністрів, значить, тринадцять вісімдесят вісім від сьомого березня дев'яносто восьмого року про затвердження порядку державної реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку автомобілів, автобусів, а також самохідних машин, яка передбачає, що для постановки на державну реєстрацію е, і імпортних е, транспортних засобів, які були ввезені на митну територію України, значить, надаються документи, тут перелік документів, ну і, звичайно, написано для імпортних митна декларація на бланку єдиного адміністративного документа, на паперовому носії або електронна митна декларація, або видана митним органом посвідчення про реєстрацію в уповноважених органах М В С транспортних засобів чи їх складових частин, що мають ідентифікаційні номери.
Ось. І раніше, ну, якщо ми возили гуманітарку е, до війни, да, у нас була декларація М Д два, ну, на бланку, да, М Д два, М Д три, або просто, якщо громадянин возить транспортний засіб, да, робиться митна декларація на бланку М Д два, М Д три. І от в зв'язку з чим от ці спрощені бланки, які застосовуються на період воєнного стану, е, органи М В С не бачать. І я написала в Кабмін, що треба розробити якийсь, ну, порядок, да, або надати роз'яснення, яким чином зараз, тому що телефонують оці організації, питаються, що органи М В С, поліція зупиняють авто і вимагає реєстрації, бо вже пройшов певний час з моменту ввезення, і нічого не можна, ну, пред'явити. От. Значить, мені прийшла відповідь. Відповідь в мене прийшла від Міністерства соціальної політики України. Я так розумію, що Кабмін просто в профільне міністерство направив цей запит. От. Вона прийшла мені і копія на Міністерство внутрішніх справ України. Я сподіваюся, що все, все ж таки вони отримали, вони прочитали, що це болюче таке проблемне питання. От. І тут на три листи вони розписали там е- нормативку, про гуманітарку, про легкові автомобілі. Ну, в принципі, вони просто скопіювали мій запит, да, тут постанова чотириста п'ятдесят, порядок тринадцять вісімдесят вісім, ну, багато писали, дякую Мінсоцполітики. Відтепер я розумію, що у вас така ж нормативна база підборка, як в мене на комп'ютері, у вас все є. Ну і останній абзац – це от те, що вони написали. Таким чином, враховуючи, що вичерпний перелік документів, які підтверджують правомірність придбання транспортних засобів, передбачено порядком тринадцять вісімдесят вісім, яким регулюється діяльність органів М В С, пропонуємо розглянути можливість внесення змін до зазначеного порядку. Тобто Мінсоцполітики пропонує Міністерству внутрішніх справ переглянути цей порядок, передбачений постановою тринадцять вісімдесят вісім, і внести відповідні зміни. Тобто для цих транспортних засобів, які були ввезені в якості гуманітарної допомоги під час дії воєнного стану, на підставі спрощеної декларації, передбаченої постановою Кабміну сто сімдесят чотири, то вони повинні, ну, в найближчий час, я сподіваюся, якщо мене хтось бачить з Міністерства внутрішніх справ, з представників поліції, да, будь ласка, зробіть цей порядок, внесіть зміни відповідні, от, щоб люди, які придбали автомобілі для некомерційних благодійних організацій під час війни, могли їх якось зареєструвати і поставити на облік. Що можу побажати тим, хто щодня зіштовхується з проблемою, їзд-, ну, їздять на таких автомобілях, да, і зупиняють органи М В С, можу вам направити відповідь Мінсоцполітики з копією на Міністерство внутрішніх справ. Просто показуєте поліції, що відсутній наразі порядок, і Мінсоцполітики зобов'язав Ем ве ес розробити порядок. І як тільки цей порядок буде розроблений, ви обов'язково поставите відповідно до цього порядку і документів на облік цей транспортний засіб. Ну, поки що так. Тому, якщо комусь потрібний цей лист, ця відповідь, під відео я, як завжди, залишаю свої контакти і свою електронну пошту. Будь ласка, пишіть, і я вам направлю цю відповідь. Сподіваюсь, що це коротеньке відео було корисним для вас. Слава Україні! Ми переможемо! <laughs> Літо чудове! Я вас всіх люблю. Па!